Новину. Сьогодні стався черговий провал року у місті Ясний, який знаходиться в Оренбурзькій області Росії. Що відбувається? Справа в тому, що там розташована база запуску міжконтинентальних ракет, включно з ядерними ракетами. Таких баз в Росії начебто всього 11 там, чи 12. Що сталося? Вони спробували запустити ракету великої дальності, але вона вибухнула. Та ще й утворила такий, знаєте, ну прям ужасаючий стовп фіолетового диму. Місцеві пишуть, що, можливо, це навіть була і ядерна зброя. Ну, їх, звичайно, не евакуюють, але, дивлячись на такий дим, напевно, паніка точно була. Влада каже, що, друзі, загрози немає, але виглядає це як повна деградація, друзі, російського ракетного комплексу. На цьому